Чи обов'язково в такому випадку, взагалі при інвестуванні, чи обов'язково мати фінансовий план? Ну, є таке поняття, як фінансовий план.
Ну, я вважаю взагалі, що фінансовий план — це обов'язково в будь-якому випадку. Тобто з цього треба починати. Тому що якщо ми подивимося, ну, я фінансовий план завжди порівнюю з навігатором в машині. Тобто ми можемо їхати без навігатора? Ну, в цілому можемо, але якщо ми знаємо дорогу.
Можемо.
І якщо нам є вказівники, хоча вказівники це те ж саме наші підсказки. От, а якщо ми їдемо, ми не знаємо дорогу, то нам важко їхати по такій дорозі.
Угу.
От, відповідно, фінансовий план — це той самий навігатор. Тобто ми будуємо дорогу собі з Вінниці в Київ і нам пробудовує маршрут. От, і він може показати, що якщо ми будемо рухатися зі швидкістю там 70 км на годину, то ми прибудемо в Київ в такий-то, такий-то час.
Угу.
От фінансовий план — це те ж саме. Тобто, якщо ми будемо інвестувати там суму коштів, то відповідно через 5 років ми реалізуємо таку свою ціль, через 10 таку ціль, там через 20 років я стану там доларовим мільйонером.